Доброго дня усім! Мене звати Інна, я інструктор нейрографіки, засновник арт-школи «Подих Кольору», засновниця метода нейровібрації, поєднання вібраційних мандал та нейроліній і ще багато-багато всього цікавого. Сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке нейролінія, як її правильно малювати та як її правильно скругляти і взагалі для чого це. Отож, нейролінія. Нейролінія – це лінія природи, це біонічна лінія. Біонічна, тому що це лінія природи, вона тікуча, вона не однакова на кожній ділянці свого шляху. Нейролінія – це така природня лінія різних процесів. Нейролінію в природі ми можемо побачити на прикладі обрису хмар, обрис гір вдалині, або, наприклад, як на карті показано річку, кора дерев, тріщина в землі, блискавка і так далі. Це щось таке тікуче, біонічне, природнє, плавне, гладке, процесуальне, можна сказати так. Нейролінія, вона проходить всюди. Вона проходить по всьому аркушу паперу, може десь звідкись вийти, поблукати по аркушу, зайти вже існуючу лінію, піти далі поблукати. Але така її характеристика цікава, що вона не однакова на кожній ділянці свого шляху. Що це означає? Якщо ми нейролінію поділимо на шматочки, кожний наступний шматочок буде інший. Як би ми не хотіли повторити, ми її не повторимо, тому що навіть 1 градус відхилення – це вже буде інша нейролінія. Нейролінія, вона не стереотипна. Мозок наш думає стереотипами, і ось так думає наш мозок, да? Стереотипною лінією. Скільки б ми її не малювали, вона буде виглядати так само постійно. І мозок її контролює, і він спокійно відчуває себе, окей, знаю цю лінію, це моя лінія, окей. Але нейролінія, чому вона працює? Бо вона інша, і мозок її не контролює. Ми ведемо нейролінію легко. Старайтеся не фіксувати руку, не зажимати руку. Рука розслаблена, рухається рука вся від плеча. Трішки розхитуйте нейролінію, спробуйте десь зайти на аркуш паперу, поблукати, розхитуйте її трішки. Десь зайшла лінія і десь вийшла. У всіх нейролінія виходить, в когось раніше, в когось пізніше, але виходить вона у всіх. Головне викинути з голови думку, що нехай в мене ця лінія получиться, нехай би вона вийшла, нехай би все вийшло добре. Тому ви це викидаєте з голови і пробуєте. Нейролінії бувають різні, бувають дуже ось такі ось закручені.
Старайтесь такі закручені не малювати, адже нейролінія – це новий шлях до вирішення того чи іншого нашого запитання. І якщо ми будемо малювати цей шлях занадто складним, то він буде і рішення запитання дуже складне і закручене. Тому не ускладнюйте собі шлях, не ускладнюйте собі дорогу. Будь ласка, малюйте нейролінію приблизно ось так. Вона може бути чуть-чуть плавнішою, трішки розтягнутішою, але змістовною, тому що багато хто також може малювати нейролінію ось так швидко. Ніби не повторюється, ніби щось так, але вона занадто швидка, вона позбавлена сенсу. Ми не розуміємо, що відбулося тут, а мозок наш не зрозумів, і навіть не встигли якісь зміни відбутися, ми вже прийшли в точку Б. Тому старайтесь шукати золоту середину, не занадто закручену, але й не занадто швидку. Так, закреслю, не таку і не таку. Отож, пам'ятаємо ще також, що нейролінія йде туди, куди ми її не очікуємо побачити. Що це означає? Дуже цікава вправа. Ось. Дуже цікава вправа вести нейролінію туди, куди хоче ваша рука. Спробуйте вести і відчуйте на таку долю секундочки, що ваша рука хоче йти вверх, а ви взяли і змінили її напрямок. Хоче йти сюди, а ви на один буквально градус змінили. Не набагато, не кардинально, а на трішки змінили. Ось таким чином малюється нейролінія. Вона може виходити з будь-якої точки роботи, з будь-якої точки аркушу паперу і так далі. Головна також ознака така, що нейролінія, вона сама себе не перетинає. Це важливо розуміти. Між собою нейролінії можуть перетинатись, а сама себе ось такі ось штуки робити не можна. Сама себе нейролінія не перетинає. Між собою, звісно, перетинаються. І це наступний наш крок до вивчення. Нейролінії – це думки в нашій голові, вони перетинаються, так як і нейролінії на аркуші, і думки в нашій голові перетинаються. На межі перетину утворюються гострі кути, а наш мозок сприймає гостроту як щось вороже, щось небезпечне, агресивне і забирає звідси свою увагу. А нейроробота працює там, де наша увага. Тобто наша задача – нашу увагу притягнути до роботи. Але ж тут гострі кути. Ось, що з ними робити? Їх потрібно скруглити. Що це означає? На межі перетину нейроліній ми вносимо напівдуги. Зараз я ще покажу на масштабі. Ми вносимо ось такі напівдуги.
З усіх сторін. І місце скруглення в нас вже стає, ніби як нейрончик зі своїми новими відросточками. Нейрончик з відросточками. І все складається в одну загальну таку нейронну систему, нейронний контур. Це дуже важливо в нейрографіці. Скруглення ми робимо охайно, обережно. Я показую на масштабі. Ось у нас є перетин. Ми вносимо ввігнуті напівдуги. Ось. І в нас утворюється ніби нейрончик своїми відросточками, саме ввігнуті напівдуги. Скруглення ми проводимо плавно, охайно, щоб ніде нічого не сторчало, тому що дуже часто роблять скруглення на швидкоруч. Ось таким чином. Що там десь намалював. Все, я скруглив. Ні, ось таке скруглення – це не охайне скруглення. Якщо у вас десь щось вилізло, нічого страшного, ви можете потовщити місце скруглення, ви можете плавно ввести ці такі розтріпані шматочки в лінії, потовщити місце скруглення, але щоб воно було плавне і комплексне. Нехай воно буде товстіше, але воно буде плавне, ніде нічого сторчати не буде. Це важливо. В нейрографіці все має бути охайне, тому що наш мозок, він естет, він любить все таке приємне, гарне, гладеньке, тому буде більше уваги звертати саме на такі ось скруглення. Пробуйте, експериментуйте, можете звертатися в особисті в Instagram, в Telegram, Подиху кольору, якщо вам потрібна допомога в нейролініях, саме перевірити, чи правильно ви їх малюєте, чи ні. Я з радістю вам в цьому допоможу. А також незабаром зніму ще відео топові помилки при веденні нейролінії та топові помилки при скругленнях. І чому ж вони все-таки не виходять. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дивіться, в мене багато є безкоштовних відеоефірів. Чекаю вас в Telegram, в Instagram, на своїх марафонах та навчальних курсах.